Правда гарно? Ще й до того смачно. На двох беру два помідори і нарізаю їх такими пластами ось такої ширини. З одного помідора у мене виходить таких два широких кільця. Серединки витискаю стопкою ось такою. І цю серединку нарізаю дрібненьким-дрібненьким кубиком, чим подрібніше. Навіть іще дрібню трішки ножем. Викладаю в якусь глибоку посудинку, тоді ріжу дрібненько петрушку, можна кріп, і сюди ж поміщаємо в цю посудину. А тепер сюди розбиваємо три яйця, солимо, перчимо, гарненько перемішуємо це все і додаємо трішки борошна. Борошно вводимо частинами, щоб не було грудочок. А тепер можна розігрівати сковорідку. На гарячу сковорідку викладаємо кружальця помідорів. Їх я трішки присолюю, а тоді ложкою акуратно викладаємо нашу яєчну суміш в кожне кільце. Під кришкою на невеликому вогні смажимо з однієї сторони, а як побачимо, що яйце схватилося, перевертаємо на іншу сторону. І все, наша страва готова. Викладаємо на тарілочку і можна смакувати. Цікава, оригінальна, красива яєчня в нас сьогодні вийшла. І дуже-дуже смачна. Спробуйте і ви. Смачного!